Тут Вітасик робить тепличку. Ось тут буде і плівкою. Бо в нас раніше була ось із отаких, ой, де ми з Тьомчиком. Ось отут, бачите, з оцих шибок, ну, вікна ж як поміняли, поняли, по всій хаті, то шибки такі дуже багато позалишались, ото була тепличка. І вона доволі таки ем, десять років простояла, як не більше. А зараз оце вже вона почала валитися, то ось таке потім покажу вам результат. А я прибігла зараз кругом шмон понавожу, поприбираю, наготую їсти. Намазку хочу з тунцем зробити, покажу вам потім. Печінку стушить, якусь кашу зварити. Коротше, готуюсь все попідробляти, бо завтра виходжу вже перший день в роботу. Дуже-дуже хвилююся, дуже хвилююся. В основному нічого такого, все те, що я на себе коли працювала, то все те саме, але просто там було е, спілкування з клієнтами було в переписці, а тут е, мені прийдеться їм телефонувати і розмовляти, спілкуватися вживу. Я думаю, що я з усім справлюся. Саме головне, що я буду знати, коли я прийшла на роботу, коли я пішла з роботи, не чекати, в якому настрої хто прийшов і кому що прикукуриться, і бігти додому, отака вся дрочина. Так що я думаю, що все буде ось отак от. А вам бажаю гарного, недільного, продуктивного дня.